На початку нового року податкова служба традиційно підсумовує роботу за рік попередній. Як поділилися спеціалісти, головним напрямком роботи Олександрійської податкової у 2012 році було налагодження співпраці з платниками податків.
Как вы все уже увидели, мы открыли сервисное окно, которое находится в нашем здании. И, естественно, большинство направлений, которые обеспечивает налоговая служба, проходит уже через это сервисное окно. Это как и приемка отчетности, и выдача определенных довідок, справок, и регистрация предприятий.
Новим напрямком у роботі служби стало подання податкової звітності в електронному вигляді. Для цього був створений спеціальний центр сертифікації електронних ключів, необхідних для такої звітності.
Данный сервис позволяет получать бесплатно электронные ключи, а потом подавать электронную отчетность в электронном виде, что значительно упрощает работу налогоплательщиков.
У 2012 році у податковій службі Олександрії та й України в цілому пройшов процес реорганізації. З'явилося багато електронних сервісів, які доступні кожному бажаючому на офіційному сайті податкової служби.
Кроме этого, на сайте налоговой службы любой налогоплательщик может найти приемлемые для себя сервисы, такие, например, как единая база налоговых знаний, «Узнай о своем партнере», база проверка свидетельств единого налога. То есть любая необходимая информация, которая будет полезна налогоплательщику, находится на сайтах налоговой службы.
Але основною функцією податкової все ж залишається наповнення бюджету коштами. За 2012 рік сума податків, яку зібрали працівники служби, значно перевищує суму попереднього.
Хочу отметить, что на протяжении 2012 года поступление в государственный бюджет обеспечено было в сумме 63,6 миллиона гривен, что на 20% больше, чем по сравнению с 2011 годом. Мы также увеличили поступление от ожидаемых налогов. Это увеличили налог на прибыль, акцизный налог. Кроме этого, в местный бюджет поступило 127 миллионов гривен, что на 18% больше, чем по сравнению с 2011 годом.
Головною ж метою, яку почала у 2012 році реалізовувати Державна податкова служба України і на сьогодні продовжує втілювати в життя – перехід від фіскального органу до сервісної служби.